Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої. Учітеся, брати мої. Думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужиї. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Юрій Іздрик, інший. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого себе помножити можна, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш? Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті й не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, не вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.